Вивів свою банду пастися. Менших поки лишив тут. Буду з краєчку прибивати, а цих веду там трохи далі. Пішли. Ну, що таке? Заплутався чи що? Ей, пішли. Павліка прибив тут на самому краю. Краєчок у нас такий. Люсю он трохи далі. Піду зараз за малечу, малечу поприбиваю. Ну, там біля до краю їх. Бачите, травичка яка. Не дуже якби і велика, але там, де пасуться корови, там взагалі нема трави. Там взагалі все висохло, висохло і з'їдено давно. Так що якось так. Так он пасуться мої великі телята, ну більші. Ось поприбивав малечу свою. Поруч он сусідські пасуться. Бачите, травичка така трохи краща, але ця половинка не косилася другим укосом. Тут мої більші телята випасли її, ну і воно по новій відроста. Зараз малих сюди прибиваю. Оцю сторону тут косилася другим укосом, тому трохи менше травостій. Це взагалі не моя ділянка, це город моєї куми. І там ще сусід трохи віддав. Ось. Ну, тут пасуться зараз мої телятки. Якось так.
Добрий день. Сьогодні вирішив трохи зняти, показати своїх свиней. Скажу чесно, того що дивлюся, яка ціна зараз закупівельна. Не дуже став вкладатися грошима. Ось вирішив, буде хай як буде. Тобто наразі економлю на кормах, даю те, що є, а є у мене ячмінь, пшениця, кукурудза. Взагалі зараз не даю білкову ніяку составляючу. Ну, тобто такий корм, майже сказати, безбілковий, да? Ну, або скільки там його, 10 одиниць може, скільки в пшениці, в ячменю. Тобто такий малобілковий корм. Ось, тому свині ростуть не так, як хотілося би. Ну, але менш з тим. Є деякі проблемки, є, як сказати, є такі свині, які <laughs> зовсім взагалі не хочуть рости. Не знаю, з чим це пов'язано, які там у них хвороби. Свого часу я їх всіх, прогнав глистів, як випоїв їх, пропоїв, да, водою не колов, а пропойками перший раз проколов, потім на другий раз вже додав до води препарати, тобто пропоїв, але є одне порося, яке зовсім не росте, дуже слабе, ну і воно кашляє. Тобто я таки думаю, що це глисти. Ось, то взяв сьогодні препарат, яким оброблю його ще разочок, і взяв препарат стимулятор, ну, яким через пару днів треба буде проколоть декілька днів поспіль. Сьогодні намагатимусь проколоть, не знаю, я думаю, що нічого мені з ним не покажу, бо <laughs> як я сам, треба його там зловити, вколоть. Може, не знаю, може наступного разу, може когось попрошу наступного разу, щоб мене зняли. Або там спробую якось використати штатив. Прийшов, зараз треба їх погодувати, напоїть, випущу, може хай трохи побігають, покажу вам. Ось бачите, привіз мішочок такий корму їм зараз засиплю в кормушечку. Оце ще відерце. В мене там кабанчик живе окремо, його годую окремо. Ці їдять з бункерної кормушечки, а кабанчику сиплю так порційно. Бачите, тут валяються кирпичі. Мої друзі, товариші, коротше, у мене там все розламали. Все нафіг розламали. І роблять підкоп, щоб вийти на волю. Я їх там закриваю. Зараз покажу. Таке творять. Так, вмикаємо їм світло.
Не пам'ятаю, показував чи ні, як я тут зробив їм двері. Ось бачите, тут було все викладено кирпичом. Вони і тут розібрали все вже. В общем, риють підкоп. А отак виглядає їхня бірлога. Що ви, свині? Га? Бачите, всі здоровий один, той, що з самого старту нормальний був. А є ось взагалі худенька стоїть свинка, треба її проколоть. Ну, таке творять тут, я не знаю. Все перерили. Я вже з ними не борюся, бо нема сенсу. Думав заливати підлогу, але ну, всі ці військові дії підкрадаються все ближче і ближче, нічого не хочеться робити. Тому якось так. Я думаю, цих догодуємо, а далі буде видно. Так, зараз насиплю їм корму, хай вони трохи успокояться. Не кричать мені тут. Бачите, вже кормушку перекинули. Я її там прибив, примотав. Але вони ото таке чудять мені. Що кричим? Ой, які крикуни. Набираю водичку поросятам. Їх випустив, вони гуляють. Ось, бачите, ходять там. Бігають. Випускаю їх, ну, майже кожен вечір. В більшості так вечором випускаю. Бачите, вони там приймають сонячні ванни, в пилюці копаються, вон хтось звалив шиферину, доїдають крапиву, там чи бур'яни, ті, що ростуть вже за двором. <laughs> Бо ті, що в дворі, тут там були, там десь виростали, вони всю зелень вже поїли, то, що доставали. Тепер полізли вон на вулицю, валяють шиферину і давай там займатися своїм ділом. О. Зараз піду більш детально вам покажу. Вилью водичку в поїлочку. Хтось ось тут лазить, бачите? Отаке. Я вже проколов. Трохи мені там наробили пиляки. Ось, бо, <laughs> знаєте, як зловив за вуха ту маленьку, вона почала орати, всі почали на мене кидатись, боронити її. Це також проколов. Це, коротше, трьох ті, що трохи менші, половив їх проколов. Цим, що трохи більше, десь по 1,5 кубі кидав, а та, що мала, десь 1,2, 1,3, скільки там набралося. О, бачите, що роблять? Їдять крапиву. Ось таке лазять.
Ось вона сама менша свинка. Так вона виглядає. Дуже така страшна. Її проколю ще стимулятором. Так, а ну давайте, пішли. Пішли на місце. Пішли. Бігом. Толстяк. Ну давай, пішов. Бігає тут, пилюгу ганяють мені. Бачите, вона кашляє. Це свинка, та що слабка, вона кашляє. Давайте на місце пішли. Пішли. Бігом, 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 бігом. Давай, заходь. Так, все. Всі на місці. Водички вам добавив. За ніч випили сьогодні лише відро. Ну, я вже показував свою поїлочку. Ніпільна поїлочка стоїть, ось таке. Так зроблено. Так, висипав їм корму, висипав мішечок. Бачите, не повна кормушка. Десь ще, ну, такий мішечок не влізе. А трошки менше такий, що з-під, наприклад, комбікорму 25-кілограмового якраз влізе. Тобто відра 4 ще має влізти. О, ось банда перелякана, бачите, яка. <laughs> Трохи поганяв, вони бояться тепер. Все, я пішов, не буду вас більше чіпати. До завтра або до післязавтра. Післязавтра будемо десь, мабуть, ту свинку прокалувати. Завтра ще хай трохи відпочине. Все, пока. Такі справи. Погодували, напоїли свиней, прокололи, все. Поїдемо працювати далі, додому. Дома ще є корови, телята. В общем, все. До нових зустрічей. Сьогодні пасу корів. Вже майже час іти додому їм. Вони зібралися тут всі у нас біля воріт. Бачите, у нас тут дроти натягнуті. Це електропастух. Ось так от виглядає. Там акумулятор автомобільний звичайний. А тут в каністрочку запхали сам блок. Що в каністрочку, бо спершу взагалі використовували маленький акумулятор, такий, як наче з безперебойника, щось таке. І воно тут все поміщалося. Ось. Ось бачите, тут один ствол, Тут ще декілька забили. Ще і там ще. Бачите, валяються баклажки, підливаємо воду, бо дуже сухо, погано б'ється. Коли була проволока просто оцинкована, то билося краще. Зараз шнурок. Шнурок має більше, ну, десь проволока, мабуть, 4 сопротивлення, а тут, не пам'ятаю, здається, 13,5 Ом. Тобто набагато більше сопротивлення, тому б'ється слабше. Ну а зараз, коли дуже сухо, майже нема заземлення, то взагалі. Ото таке. Все, прийшов. Чуєте, як клацає. Вже час відключати його. Відключаємо. Ну, не забираємо додому. Такі справи все. Зараз буду гнати корів. Фата вже напаслися. Бачите, одна відпочиває навіть. Можете бачити, що трави майже немає. Ходять так, аби не вдома. Якщо вдома не нагодуєш, то молока багато не жди.